Доброго дня, шановні читачі і глядачі АрміяInform. Ми вже неодноразово проводили розпаковку різноманітних волонтерських аптечок і інших медичних засобів, які надаються нашим Збройним силам. Само собою, зараз наші військові забезпечені всім, чим необхідно, проте ліків багато не буває. І тому кожного разу додаткова аптечка для бійця – це є ще додатковий шанс вижити. Цього разу для нашої експертної оцінки було надано бойову аптечку від волонтерського об'єднання «Червона калина» з Запоріжжя. Це її зібрали волонтери, які зробили її не просто так. Вони консультувалися з нашими військовими бойовими медиками для повного наповнення аптечок того, що там має бути. Тому давайте зараз подивимося, що ж є в цій аптечці і що вона себе уявляє. Почнемо з самого підсумку. Він виготовлений з хорошої кордури, бачите, цупкої, захисного кольору, хороша пластмаса застібок і кріплення саме ззаді, воно не тільки на систему молі, а ще можна його зафіксувати. Що є позитивним, що це кріплення, воно є для оперативного скидання, тобто відразу можна його зняти з бронежилета і вже в захищеному місці, не піднімаючись, можна використовувати вміст цього підсумка. Тож давайте подивимося, що ж там всередині. Сам підсумок має дві застібки, які розбігаються наліво-направо, і розкладається він на дві частини. Як бачимо, укомплектовано все по е, системі потрібності матеріалів. І давайте подивимося, що є далі. Далі аптечка складається з турнікету, хорошого сертифікованого, ізраїльський бандаж, що дуже потрібно, матеріали для перев'язування, косинка, отакого універсального жарознижуючого набору та пластирів для повсякденного застосування, тобто при подряпинах якихось дрібних, або якщо буде якась недуга невеличка. Далі дуже хорошою річчю є от оці от хірургічні ножиці. Бачимо, що вони виготовлені з металу, як потрібно, закругленими кінцями, з можливістю обрізання навіть твердих поверхонь, таких як кінцівки шнурівок або дрібні металеві частини. Добре те, що вони мають свою, свій зачеп, який після використання можна зачепити просто на одяг або на амуніцію, тримати під рукою.
У відділенні ми бачимо матеріал для тампонації поранень. В маленькому відділенні знаходиться дуже хороша накладка на очі, при пораненні на очі. Вона жорстка для того, щоб поставити і от око не витекло. Воно буде тримати око до е, приїзду кваліфікованої медиків. Далі. Рукавички і плащ життя. Про нього знають всі. Універсальна пов'язка від опіків. А також багато різноманітного стерильного матеріалу для тампонації багатьох видів поранень. Крім цього, в цьому відділенні знаходиться маркер для того, щоб підписати, коли був накладений жгут, поранення і іншу інформацію, яка потрібна. Ну і невеличкий санітайзер для рук. Отже, як бачимо, ця аптечка цілком здатна виконати свою функцію – зберегти життя нашого пораненого бійця. Дякуємо волонтерам за вашу допомогу. Разом ми переможемо. Слава Україні!